Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Е, чергова неділя і черговий мій рукодільний щоденник, що казати. Зустрічаємось по неділям зраночку на моєму каналі. Сьогодні в мене була якась така дурна ніч, що я вже прокинулася і думала, чи знімати, чи не знімати. Я не знаю чому, бо ну, мене щось так цепанули, як то кажуть, новини. Вночі, о другій ночі в нас знову стався вибух, і шахеда тут збивали, і спала я не спала, і голова в мене трохи квадратна, бо весня, весняний сезон вітру почався. От, не дуже я цю справу люблю, скоро ще алергія прийде, якось такий настрій, але думаю, ну, треба ж. У мене просто, щоб ви розуміли, цього тижня я вам аж два фініші покажу. От, тому варіантів не знімати було мало. <laughs> Тому засідання нашого клубу сільської самодіяльності сьогодні відбудеться. От, і почнемо ми його з отакого. Це в мене нічний трамвай, набір Катрусині рукоділки по схемі Хімери сто двадцять сім тисяч вісімсот хрестиків. І я вам сьогодні продемонструю, що я нашила. Я цього разу вишивала не найулюбленішу частину, але без неї просто, ну, не буде такого ефекту картини. Я заповнювала тут пропуски от у цій частині, яка йде під трамваєм і от сюди в бік. От, я заповнювала пропуски, заповнювала дірочки в вже вишитому полотні, там, де один хрестик, два хрестика, три хрестика, таке, знаєте, це навіть не, не конфеті, то, що називається, і не, не розкид хрестиків, а таке от е, дірки в реальності. <laughs> От так от. Але тут були дуже цікаві ці дірки, бо, знаєте, воно бежеве таке, руденьке таке, а серед нього одна така яскрава, о, киця прийшла, прийшла моя дівчинка. Так, давай ми не будемо твою, отак от, в бочок іди. От, не будемо твою дубцю знімати, будемо трамвай знімати, так? Ну, дивіться, ну, дивіться, ми хотім любві і ласки. Зараз, киця, познімаємо. От, я думаю, ти чому я так рано встала? Мені треба піти забрати творожок. От, бо ми замовили сир домашній. От, у нас тут така система, якщо не прийдеш, не дістанеться тобі <laughs> творога. От, тому я рано встала. От, зараз зніму вам коротеньке відео, викладу, а сама піду по творожок, бо киця дуже любить На сніданок їсти трішки творожка. Бачите, як любить, коли її так от чухають. Так, давайте не відволікатися, бо мені небагато часу. Отже, зашивала я тут дірочки. От бачите, тут де-інде ще лишилося по одному, по два, по три хрестики. Я оце все зашила. І тут буває так, що ти вишиваєш, вишиваєш один хрестик, наче нічого можна сусіднім зашити. Але цей хрестик, наприклад, яскраво помаранчевий. І тебе вишиваєш один хрестик, і в тебе хопа, замість плями робиться такий цікавий, якби, блік на асфальті. От, але, знаєте, ну, як можете бачити, з картинкою воно не дуже схоже. Тут воно трохи таке м- більш синювато-голуб, таке блакитнувате, таке, в мене оце все сіре. От. Не знаю. Я подивилася на, це ж я ес ха есом вишиваю, я подивилася на ті нитки, які йдуть в оригіналі ді ем сі, вони, ну, не відрізняються. Я думаю, може там відтінок відрізняється. Ні, не відрізняється. Це просто, мабуть, якість, ну, коли друкували картинку, вона вийшла така, ну, більш в синій. От, але небо тут прикольне, небо тут таке блакитне. От, і я, як вже казала, в планах на весну, до речі, якщо ви ще не дивилися, подивіться попереднє відео, от, там е, підсумки за зиму, що я навишивала, і плани на весну. Я бачу, що його небагато народу дивилося, але я так думаю, що це через те, що багато хто, ну, хто був на виставці, були на виставці. От, а хто не був на виставці, ті дивилися е, відео з виставки, різні ефіри з рукодільних зустрічей. От, і було трохи не до того, щоб дивитися <laughs> плани. От. Але зараз, я думаю, всі вже подивилися про виставку, відклали собі е, деякі бажанки і, ну, можливо, дійшли до того, що треба повертатися до реального життя. От, виставка – це добре, але виставка – це ще не все. Е, в принципі, до речі, до речі, про виставку. Мені там сподобалося кілька е, наборів, от, але я тримаю е, гаманцеву дієту. От. Я думаю, що ви помітили, що в мене на каналі останніми місяцями не було покупок зовсім. От. За всю зиму в мене була одна маленька покупка, але і та з Китаю, там куча всякої фігні мені прийшла з Аліекспреса. Знову я замовляла в Ані, яка замовляє з Китая. Я не знаю, чи воно вистачить на окреме відео, я можу зробити маленьке відео. До речі, якщо вам цікаво, напишіть. Ну, там таке, там, ну, нічого грандіозного. От, в мене ще я замовляла один набір, він ще лежить у Іванки, і мені треба буде там бісера дозамовити, ну, такого по, по, по подрібним таким пройдуся. От. Після виставки мені захотілося, ой, дещо мені захотілося купити з новинок, з оцих, наприклад, мені дуже хочеться метелика купити. Я не знаю, куди мені його, але мені дуже-дуже хочеться метелика на пластику, я ще так вагаюся, чи він мені треба. От. І е, дещо мені захотілося з, на заготовках, на, е, ну, на дерев'яних, на акрилових. Набори Лужанської мене дуже інтригують, але я тримаюся, бо в мене купа-купа всього. Так, ще один відступ про виставку і про забажанки ми зробили. От. Ну, на трамваї, в принципі, я вам все показала. За лютий я додала майже три тисячі, там дві тисячі вісімсот з чимось. І я вважаю, що це непоганий результат, бо коли я починала, в мене отут була тільки оця сіра штука. А оце все, оце все, оце все позаповнювала, пододавала я за лютий. І, як я казала, в планах наступного місяця я перейду сюди, от на цю частину, отак от, і буду отут от вишивати небо. І мені здається, що це буде дуже... Ну, принаймні, я скучила за оцим, над оцим сірим, занудилася, і я пішла туди, де, ну, більш якийсь розмах, більш веселі такі моменти. Так, про трамвай ми з вами поговорили. На ньому фінішів нема. А на чому в мене є фініш? Ну, хто дивився е, відео про плани, то вже знає, що я нарешті закінчила оце. От. Набірчик я купила, я подивилася по своїм покупкам, я купила його е, рік тому. Тобто десь у лютому минулого року я його купила. От. Купила я його в минулому році, я його купувала, до речі, в, на розпродажу в Іголочки. Це хазяйка Вудстіч Оксана тримає цей магазинчик, і вона розпродувала там свої запаси, які вона привезла із Бахмута. От, і я в неї купила отакий Голден кей. А, моє резюме, давайте я занесу його в кадр, щоб було видно. Моє резюме. Набір мені сподобався, декор в мене вийшов прикольний. Але <laughs> повторювати цей досвід я поки що вагаюсь. Можливо, я придумаю, але поки що отак от. От, по цьому чобітку я зняла окреме відео про те, як його вишивати і збирати. Особливо збирати, бо тут є нюанси. От, я вам так його покручу. Це буде, е, як це, Трейлер до того відео. От, ви коли, якщо вам цікаво, якщо у вас є такі набори з чобітками, подивіться, що вийшло у мене, як я його зшивала. Якщо у вас є взагалі набори Golden Key, не чобітки, подивіться, там я про вишивання кілька таких моментів кажу, можливо, вам теж буде, ну, корисно і цікаво, бо я там по голці знайшла деякі лайфхаки і взагалі. От. Прикольна фірма Golden Key. Мені подобається, мені сподобалось, мені в них подобаються повітряні кулі. От, але я так розумію, що повітряна куля — це, ну, десь як два такі чобітки <laughs> треба вишити. От, і, ну, не знаю, не знаю, але вона дуже ефектна. Якщо у вас є, я вам трішки заздрю. От такий чобіточок. От, я не знаю, він такий важенький його підвішувати, але дуже гарний, коли він навіть стоїть. От, я думаю, що я в нього, можливо, сюди щось буду класти, якісь, чи композицію зроблю там з золотими кульками, чи щось таке. От, виглядає дуже непогано. Е, в мене фініш, в мене мінус один набір, і в мене здійснився е, один з планів на цей рік. Тож, отак от можемо помилуватися і чекайте на відео, в якому буде окремо розповідатися, що я робила з цим чобітком. І в мене ще один фініш. Ну, він не стовідсотковий фініш, бо тут треба ще зробити оформлення і дошити сюди фетрик назад, і зробити, бачите, ну, якщо ви пам'ятаєте картинку, не буду зараз вставляти, то в цієї красуньки в неї ще отут тут є бантики на хвостиках. Ця киця. В неї є тут ще бантики на косичках. От. І я вирішила, ну, всі в мене з якимись об'ємними елементами. Я думала, в мене один без об'ємного це ем, в короні, отой чувачок. От. Але е, я так думаю, що в нього там є люрекс, це, це цьому хлопу за, замінює об'ємні елементи. А тут я думала спочатку їй косички зробити об'ємні, як і іншій дівчинці, а потім вирішила, що в неї тут косички такі, знаєте, об'ємні, шикарні. Я думаю, що вона трішки кучерява дівчина. От. І в неї такі, знаєте, не тугі коси, а такі об'ємні. От. І їй, мабуть, їх треба зв'язати такими класними бантиками. От я тут залишила місце під бантики, і сюди буду пришивати бантики, коли буду збирати. От.
Як на мене, вона дуже класна. Не знаю, як вам, а мені дуже сподобалось. Ну і оцей весь бекстіч цікавий, я робила його вчора. Оцей весь бекстіч я зробила завчора. От. І вчора ми е, мали такі трішки посиденьки в, ну, в ефірі. От, і я під них дошила собі оцей бекстіч. Не сказала б я, що він дуже весело шиється, але нічого складного. Я, до речі, до бекстіча виявила, що мені цікаво взяти, верніше, бекстіч шиється цікавіше, коли взяти тоненьку голочку. Просто геній. Але я беру не бісерну, бо в бісерній в мене перетирається е, нитка. От. І я беру голочку, я купила з Китаю такі голочки в тубусі в маленькому. Я беру цю голочку, і вона тоненька, і дуже зручно нею робити бекстіч на пластику. От. А якщо у вас немає голочок з Китаю, в принципі, оцей роял голочки в чорній пачці з червоною етикеткою. От вони схожі на них, тільки роял, в, в них вушка такі, ну, більш слабкі. От, а ці китайські, в принципі, нормальні. Я їх купила там сто штук з розрахунку, що мені треба буде багато блендів робити, на, коли я почну зайку вишивати. От. І, можливо, я не буду висувати бленди, як я зараз роблю. А можливо, я їх буду зберігати з голочками. І от купила собі такі голочки. І зараз вона мені нагодилася сюди. От. Я думаю, що оцю нашу чарівну ягничку її звуть Славочка. Бо її звати Ярослава, але Ярослава це якось занадто велике ім'я для такої чарівної ягнички. <laughs> Тому її звуть просто Славочка. От. Ну і вона теж роз, розучила якусь колядку і теж співає. Тільки я, от знаєте, чого не зрозуміла? В неї, хто, хто ягнят, ну, дуже добре знається на ягнятах, скажіть мені, в неї шубка з прямими цими хутром, а на е, цій шапці в неї таке, типу, кучеряве хутро. От, я щось думала, що ягнята, вони ж кучеряві. Ну, я, в принципі, бачила їх там, ну так, і, і вживу, в принципі, бачила, ну там десь, типу, в зо-, не в зоопарку, ну так, бачила, коротше, я ягнят. От, і мені здавалося, що вони кучеряві. Може, це в неї просто шубка, ну, не, не натуральне ж ягнятко, а якесь там, ну, типу, в Китаї спіймали. От. А може, це натуральна шубка, не знаю. Але вона в неї з прямими такими рисочками, з прямим хутром. От. Хто знається на ягнятах, скажіть мені, це вона просто в неї підстрижена чи що?
<laughs> Я тільки задумала, знаєте, я, ну, звернула увагу, що тут кучерики оці, і думаю, о, ну вона ж сама кучерява, кучерики на шапці, в принципі, логічно. А, але коли робила бек, я подумала, а чому тут не кучерики? Отак от. Не знаю, які в мене дивні питання виникають. Так, ну що, два фініші я вам показала. Я думаю, що це непогано для кінця лютого і початку березня. От. І на трамваї в мене непогані просування. Я думаю, що я його в березні ще на небі як просуну, як просуну, буде ух. От. Побажайте мені зробити на ньому ух. От. І побажайте мені, щоб оця вся на букву Б, от, не літало так часто, щоб давало висипатися і взагалі, щоб вони всі пощезли, гади. От, знаєте, я, можливо, не, як це Фейсбук називає, мова ворожнечі, але я так думаю, ну, а, а що мені до них відчувати? От, от скажіть мені, що мені відчувати до людей, які, ну, просто тупо впіляли якусь херню і знищили просто от під'їзд будинку разом з людьми. Або до людей, які жахнули якоюсь... Ладно, не буду я. Бо я зараз зіб'юся на прокляття в прямому ефірі, а кому це треба. Так. Завершуємо на позитивній ноті. Два фініші маю, ягничку маю, щедрики в мене completed. От, залишилося оформити, але я думаю, що тут вона без великих там всяких вибібонів, от, і вона, ну, нескладно піде. Сподіваюсь, сподіваюсь. Бо наступного разу, коли я буду жалітися на те, що я ледь її пришила, ви мені нагадаєте, <laughs> що вона ж нескладно йде. От, нарешті я дошила чобіток, в мене звільнилося місце. А от, я буду, мабуть, там братися і, і за яйка. Так, якось це так прозвучало, братися за яйка. <laughs> Ну, з, в мене є процес з е, типу розфарбованими великодніми яйцями. От, зрозуміли, так? От я за нього планую взятися, щоб не було таких двозначних таких якось висловлювань. Це про процес з яйками. От, і трамвай буду просувати. Боже, знаєте, що я вам не принесла? Я на душеньки ще там дві нитки вишила, але я думаю, що ми якось впораємося і без цього. Наступного разу я вам її побільше покажу. Ну, там дві нитки, там ви не побачите, що там відбувалося.
От. А наступного разу я планую її так, ну, добренько так просунути, щоб вже було видно. От, мої процеси е- пережили зиму, пережили ще один тиждень. Е- я думаю, що яка б там не сталося, якось ми це все переживемо. О, чого я вам бажаю. Все, до побачення і обов'язково приходьте дивитися мої е, підсумки і плани, хто ще не дивився. І обов'язково, е, хто має ці чобітки, подивіться відео про чобітки. Можливо, я назнімаю тег, е, але щось в мене так е, голівонька бобо, то, можливо, я сьогодні взагалі нічого не буду не знімати, не вишивати. Подивимось. Дякую вам всім за увагу і всім до зустрічі на моєму каналі.